Сесія міськради після парламентських виборів пройшла мирно. Жодних протестувальників, гасел, та попри це міліція не дрімає. Люди в формі на сторожі порядку. Депутати мляво сходяться до ради, журналісти перешіптуються. Мовляв, міський голова свою поразку на виборах коментувати не наважиться. Зрештою, саме так і сталося. Хоча під час пленарного засідання крісло мера не пустувало. Його по праву зайняв Олександр Соколов, який іще в лютому цього року усім розповідав, що саме в цьому кріслі він почувається набагато комфортніше, ніж зі значком народного депутата.
Я себе уявляю міським головою, тому що я знаю, що робити, що вчора, що завтра буду робити, що через рік буду робити. Але уявити себе народним депутатом я поки що себе абсолютно не уявляю. Я відверто вам можу сказати.
Натомість кілька слів про поразку на виборах сказала довірена особа мера Тамара Касаткіна.
Поражение всегда неприятно, как бы там ни было. Но это не самое еще страшное, потому что он остается мэром города Чернигова. Еще неизвестно, кому повезло. А жизнь все расставит на свои места. Так уже было неоднократно. Спасибо.
Регіонал Сергій Андрус тим часом у кулуарах переконує журналістів: чернігівці просто не відпустили мера у парламент, бо він потрібен місту. Тому однопартієць Соколова не бачить причин для смутку.
10 лет Соколов был мэром. Город развивается, город стабилен, вот, город идет. Мы не хотим его отпускать. И вот произошло вот то, что произошло, чего мы боялись. Мы не смогли все-таки переубедить, что очень хорошо, он не уходит из города, но это будет больше пользы, когда он будет народным депутатом.
Опоненту градоначальника Валерію Дубілю депутат шостого скликання нині радить перейматися більш глобальними проблемами, аби не розчарувати чернігівців.
Это уже Валерий Александрович, он должен теперь доказывать, что уже ж период этих детских площадок закончился. Вот. А теперь переходит, знаете, как нормальная обычная работа. И люди будут абсолютно оценивать работу, поэтому ему, как никому другому, надо думать и на будущее.
За власне майбутнє Сергій Андрус не хвилюється. В списку Партії регіонів він на 94-му місці. Наразі воно непрохідне, проте шанси ще зберігаються, оскільки впевнений, що більшість у новій раді сформують регіонали. Тож, як і минулого разу, Сергій Андрус може отримати мандат, коли частина його колег матиме міністерські портфелі.
Я ж до этого жил и не будучи народным депутатом, правда? Вот. И если посмотреть, там есть моменты. Поэтому, поверьте, не так это сейчас важно. Для меня, например, самое, самое важное – это то, чтобы, знаете, не было кардинальных каких-то перемен. А их не будет, потому что будет прагматичное большинство.
На початку сесії Валерій Дубіль порадував однопартійців своєю присутністю. Опозиціонер завітав на магістратську, аби з трибуни подякувати чернігівцям за підтримку.
Така підтримка, вона надає наснаги ще більше, і в мене ще більше є бажання працювати для людей. Я хочу виконати все те, що я пообіцяв людям. Це для мене саме головне завдання.
Урочище Ялівщина, котре стало козирем у виборних перегонах, обов'язково перетвориться на ландшафтний парк, запевнив пан Дубіль.
На тому тижні був Томенко Микола Володимирович.
І ті підписи, 20 тисяч підписів, які ми зібрали, ми віддали йому. Ці були підписи на президента України, на генерального прокурора України. І зараз ми з Томенком будемо займатися. Ніхто питання Іллівщини просто так не залишить.
Міському голові нардеп радить працювати краще, бо в протилежному випадку він зробить все, аби мера зняти з посади.
Я думаю, що наше саме головне завдання і оцьому будинку, і всім депутатам міської ради, і шановному меру, і всім закатати рукави і працювати на благо громади. А якщо це не буде виконано, а я буду контролювати разом зі своєю командою, то потрібно тоді подавати відставку всім разом.
Валерій Дубіль переміг чернігівського градоначальника з перевагою в 20 тисяч голосів. Днем раніше бютівець підіймав келих за свою переконливу перемогу в одному з місцевих ресторанів, куди прихильники та штабні активісти з'їжджалися після молебеня.
Ми дуже багато працювали для цього, щоб це була. Тобто це цілком заслужена перемога. Звісно, цифри не шокували, а порадували.
Активісти із квітами,
Ну, вот это и все. <laughs> Так условно все больше.
фракція білосердечних на святкування приїхала з порожніми руками.
Мы делами делаем подарки, поступками своими.
Інтереси чернігівців у новому парламенті захищатиме і депутат міськради Сергій Аверченко. Він опинився у прохідній частині списку партії "Удар". Поспілкуватися із народним обранцем не вдалося, адже той на сесію міськради не з'явився.